Давним-давно, в середній частині Африки, у сім'ї звичайних шевців жив хлопчик. Батько хотів, щоб син пішов по його стопам і продовжив сімейну справу. Але хлопчик хотів кращого життя. Тож одного вечора він вирішив покинути дім і податись до Європи. Щоб перетнути море, він побудував собі пліт. Проте, коли він покинув сушу, погода була безвітряна, і його припаси швидко скінчилися. Холодний і одинокий він бовтався у Середземному морі. Уявіть, що ви живете на узбережжі Південної Європи. І одного ранку у газеті ви прочитали про долю такого хлопчика. Чи повинні ви спробувати його врятувати? Чотири відомих філософи Арістотель, Міл, Кант і Ніче можуть дати відповідь на це запитання. Тож їхні теорії можуть дати відповіді і на інші моральні запитання. Теорія чеснот Арістотеля запитує, як прожити хороше життя. Найкраще життя, на його думку, це коли людина досягає висот у всіх аспектах доброчесності, здатності до емоцій, теоретичних ідей та практичної мудрості. Арістотель сказав би, що якщо допомога хлопчику є проявом особистої доброчесності, то його потрібно врятувати. Тому що єдине, що має значення, це бути хорошою людиною. І тільки ми вирішуємо, що саме це означає для нас. Якщо ви багатий та могутній, врятувати хлопчика може бути легко. І це все ще може бути правильним вчинком, але він не багато говоритиме про вашу особистість. А отже, він не дуже доброчесний. Якщо ж у вас мало або нема можливостей, ваше рішення врятувати хлопчика набагато складніше. І якщо ви все ж вирішуєте спробувати, то ви дійсно доброчесна особистість так і треба робити. Прихильник утилітаризму Джон Міл запитує, що підвищує добробут більшості людей. Коли постає вибір, люди мають робити те, що є найкориснішим для більшості. Так, ніби вони можуть прорахувати, які наслідки приведуть до чистого щастя. Думаючи про спасіння хлопчика, потрібно зважати на усе щастя його та його сім'ї, радість, яку отримуєте ви, і на вигоду, яку отримує суспільство зараз і через кілька поколінь в майбутньому. Це все потім треба порівняти з тим, чим ви могли би зайнятися натомість, так би мовити, альтернативні витрати. Наприклад, можна не ризикувати життям у морі а попрацювати день у кав'ярні, і віддати зароблені гроші на благодійність, що врятує двох дітей від голоду деінде. Порівнявши обидва варіанти, ви обираєте не рятувати хлопчика, а натомість працювати, жертвувати і подвоювати сумарний потенціал користі для людства. Дехто це називає ефективним альтруїзмом. Такі деонтологи, як Еммануїл Кант, фокусуються більше на намірах, а не на наслідках. Вони вірять у всесвітні моральні закони, типу не бреши, не кради, не обманюй. Золотим правилом є такий собі категоричний імператив. Наші рішення морально правильні тоді, коли вони можуть стати обов'язковим правилом для усіх інших. Якщо ви допомагаєте хлопчику для того, щоб виглядати героєм, ваші наміри погані. Бо він для вас є лише засобом досягнення мети. А ми не хочемо жити у світі, де фейковий героїзм є загальною моральною нормою. Якщо ви рятуєте хлопчика, бо хочете жити у світі, де допомога нужденним завжди правильна річ, то ви так і повинні робити. Ви повинні так зробити, навіть якщо підозрюєте, що дитина може просто використати вас і вашу доброту. Фрідріх Ніцше запитує: А що у ваших власних інтересах? Його ідея в тому, що покладатися на власні інтереси морально правильно, бо це робить нас сильнішими. А якщо ми сильні, то і суспільство також. Чинити супротив власним інтересам аморально, морально, бо це перешкоджає розвитку. Також, якщо ви хочете допомогти хлопчику, бо так буде добре вам, робіть це. Рятуйте хлопчика. Але якщо ви думаєте, що його порятунок може вам зашкодити, тоді ні. Допомагати тим, хто занадто слабкий, щоб врятувати себе не ваш обов'язок. То як? Чи допоміг вам хтось з чотирьох філософів прийняти рішення? Якщо ні, то ось іще одна ідея вчений Моше Копель зробив цікавий висновок утилітаристи та кантисти не використовують власні моральні принципи, коли намагаються розбити теорії одне одного. Вони скоріше звертаються до відчуття. Так, ніби ми всі насправді знаємо, що правильно, а що ні. Кантисти сказали: б, Ви ж не хочете жити у світі, де дитя загинуло у відкритому морі, тому що ви вирішили врятувати двох інших натомість. Така поведінка просто не здається правильною. Чи не так? Утилітаристи заперечили б. очевидно. Ви б не хотіли врятувати від утоплення психопата, який би потім вбив вас і вашу сім'ю, просто тому, що рятувати людей правильно в принципі. Це здається неправильним, правда? Тож тепер скажіть, чи врятували би ви хлопчика? І чому? Чи ваш вибір базується на тому, ким ви хочете стати, на аналізі вартості і вигоди, на поведінці, яку б ви хотіли бачити у світі, може на власній вигоді? Чи може вам просто здається, що так правильно? Діліться роздумами у коментарях та залишайтеся з нами. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.